Слава Україні! сьоме липня. Так, пшеничка Скаген. Хочу зазняти її, в принципі, вже перед жнивами. Я думаю, що на днях вже змолотимо її і дізнаємося, який тут результат. Значить, ось така вона на вигляд на сьогодні. Е, так як вздовж дивимося, наче і нічого. Таке і майже і міжряддя закрила б. І все цей, але коли дивимося отак зблизька, то бачимо, як воно світиться, рядочки ці світяться. Ну, ось колосочок один роздірібанив. Отаке насіннячко. Ну, не знаю, це може і кращий попався, може і не кращий, не знаю. Ось така вона. Так, впоперек. Значить, що тут, нагадаю, може хтось не бачив. Після сої тут було проведене дискування в один слід і посів, здається, в районі дев'ятого-десятого жовтня. Далі по мерзлоталому сімдесят кілограмів на гектар карбаміду. І по підживленням, в принципі, все. Потім був гербіцид. Тут застосовувався Гренадер Максі, здається, і Гренадер Максі, тобто трибенурон і тифенсульфурон метил. По чистоті поле, в принципі, більш-менш ось бачимо, тільки амброзія пробивається, яка ось десь підросла, проросла. Ну, вже як пшеничка більш за все йшла до завершення вегетації, то амброзія пішла в ріст. Пішла в ріст. Ну нічого, ми вже, я маю надію, ось змолотимо вже і на днях. В принципі, більш-менш вона чиста. Так, дивлюся, тут була колись проблема ваточник сирійський. На сьогоднішній день я його вон там он один бачу. Десь ще може якийсь є, ну практично не бачу. Ось отак ось. Ну, зерно, звісно, гарненьке таке, але не знаю, що воно там по натурі покаже. Я б сказав би, що слабеньке. Через те, що зазвичай я отак іду, по рядку отак рукою веду, то відчувається вага колоса. А зараз, на сьогоднішній день, цього дуже нема. Ну, вона згоріла. Ось як бачимо, таке, я б сказав би, оце ось, що цей прапорцевий як стріла, ознака того, що вона згоріла. Буквально дощ то пішов, але було вже їй пізно. Більш за все. І, відповідно, маємо ось отаке, такий результат. Якби дощик пройшов раніше трошки на тиждень, воно б, я думаю, було б налитіше і цей. А можливо, ось. А можливо, тут проблема була в живленні. Того, що вона в один момент отак тільки раз і пожовтіла все. Ця пожовтіла раніше, хоча сіялася пізніше за сорок третє міжряддя. А сорок третє міжряддя, ну, на тиждень довше десь протрималося, але теж пожовтіло. Ну, Ось така пшеничка, в принципі, не знаю. Візуально наче й більш-менш. А от отак от кажу ж, дивишся, от упоперек отак. Впоперек більш-менш, вздовж більш-менш, а отак рядок цей і немає. По обробіткам, значить, що тоді було? Е, фунгіцид. Був фунгі, фунгімакс, мабуть, першу обробку. А в другий тоді був фунгісил. Там щось із стробілурінів, одна з діючих, тобто такий більш-менш потужненький і спрямований він саме проти піренофорозу. Цей фунгіцид. В принципі, я ним працював минулий рік, працював цей рік. Я б сказав би, що ну, він більш-менш нормально спрацював. От така ось пшеничка, ну, недостатньо. Тут густота, скажімо, відверто. Сіялось тут порядка, не пам'ятаю, три з половиною — чотири мільйони, може десь в цьому діапазоні. сто п'ятдесят кілограм у ваговій нормі. То якось отак ось. Ну, вже, кажу ж, на днях результат дізнаємося. В принципі, от так як подивитися, от колос наче й непоганий. Наче й непоганий, але дивлячись на густоту, то слабенький. Ну, кажу ж, будемо дивитися, бачити, що воно тут буде, що воно покаже по результату. Щось покаже, я думаю, щось буде. Оце така історія. Бачу, у нас вже жнивують всі, усі вовсю. Ось по сліду, по сліду оприскувача у нас ось трошки підгончик буде. Ось отакий. Але ніде від нього не дінешся, від цього підгончика. Ну ось, бачите, дали стрес рослині. Не знаю, чи цей. Ось і вона провегетувала довше, дочекалась доща і налилася. Таке зерно повненьке, виповнене. Так що хто знає, можливо, і пшениці треба стрес давати в засушливих умовах, щоб вона дощу свого дочекалась. Звісно, думаю, що ні, того що пшениця це не соя. Тут соломину ушандорив і все. Діла не буде. Ну да, амброзії тут такий коврик пішов. Нормальний, дивлюся. Ну нічого. Кажу ж, дощів наче не передбачається. Зберемо і цю всю амброзію ми благополучно, я думаю, тоді приб'ємо. Так, ось така пшеничка для історії. Ну, проти сонця йдеш теж наче непогано. Але, повторюся, не дуже мені вона подобається. А саме густота. Не відчувається густоти, не відчувається маси в колосках.
Таке, не знаю. По урожайності. А ну пишіть, що буде по урожайності. Хто що навангує по цьому. Я так дивлюся, тонн п'ять, це було б дуже-дуже-дуже чудово. А що воно тут буде? Подивимося. Ось так. Ну йдеш, дивишся, наче і рядочки такі, кажу ж, нормальні. В принципі, на тридцять п'ятому минулий рік була вона, по-моєму, благіша трошки, і то по тридцять сім насипала. Отам оте поле, що підмерзло. А ті поля, що нормальні були, так взагалі ж. Там по скільки, по шість. шість і два дало, да. Кузьок, інсектицид, до речі, не робив, інсектицидну обробку проти кузьки, того, що ну, я не побачив тут її надобності. Реально були тільки поодинокі екземпляри, а заїжджати оце цей, то я думаю, що я б її більше витовк, ніж, ніж набризкав би. Ну, тобто, ніж поборов би цих жуків, того що їх реально практично в цьому році не було. Таких років вже давненько не було. Ось це я щось тут з автопілотом грався, не пам'ятаю тільки, чого я так зробив. Ось така ця. Ну, для експерименту, якщо вже на то пішло, то ось, ось отут, в цьому рядочку щось таке відчувається. Краєвий ефект. Ось. А тоді далі тут переходимо і вже все, немає того ефекту. Ну, зазніму для історії, щоб бачити, що воно виходить. А там, як воно називається. А результат уже буде тоді у наступних відео. Все, дякую всім за увагу. Всім пока.